Мене звати Людмила. Маю найкращого синочка Марка. Марку шість років. У Марка Д Ц П. Марк ще не вміє ходити, але він старається. Е, З центром «Крок за кроком» ми вже майже п'ять років. Відвідуємо, відвідуємо багато занять, е, відвідуємо Л Ф К, масаж, логопед, ерготерапію і психолога. Подобаються всі заняття, тому що вони нам необхідні. Е, Улюблених е, спеціалістів у нас немає, тому що тут працюють найкращі спеціалісти. Е, Тому за кожного окремо, за когось окремо я сказати не можу. Нам подобається все. Е, Мені дуже подобається, що до кожної дитинки є свій особливий підхід. Дуже подобаються коники. На іпотерапії з дівчатками Іриною і Мариною у нас особлива любов. Е, Хочу подякувати е, працівникам за терпіння, велике серце і професіоналізм.